Я працюю старшим юрисконсультом, адвокатом Департаменту з правових питань та взаємодії з державними органами ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг. Професія адвоката і юриста в цілому є досить унікальною. Мені подобається розбиратися в тонкощах діючого законодавства, яке є досить мінливим, а також до, допомагати звичайним людям долати бар'єр противо-, протизаконних дій, які, на жаль, існують у нашому суспільстві. Мої посадові обов'язки, зокрема, входить захист прав та законних інтересів компанії та його працівників в кримінальному процесі, представництво інтересів компанії перед державними органами, судовими органами, правоохоронними органами, а також правовий супровід діяльності підприємства. Представництво інтересів в судах, мабуть, в адвоката це самий е, найкращий період і цікавіший період. Але моя саме зада-, задача полягає в супроводженні справ, якщо вони доходять до судових органів, саме в суді. Участь адвоката у судовому процесі, мабуть, і найцікавіше з усіх стадій представництва. Адвокат, виступаючи в суді, повинен довести правоту свого клієнта, в кінцевому результаті отримати виправдовувальний вирок, якщо ми говоримо про кримінальні справи. Звичайно, адвокат приймає участь не тільки в кримінальних справах, а будь-яких справах цивільного, господарського права, адміністративного. Дітям я хочу побажати, щоб у майбутньому, коли вони закінчать вищий навчальний заклад, вони йшли по своєму поклику, по інтересам, займалися тим, чим їм подобається, і в кінцевому підсумку обрали ту професію, яка їм буде приносити як і моральне задоволення, а в майбутньому і матеріальне, і матеріальне заохочення. Головне, щоб діти в майбутньому не розчарувались у виборі своєї професії. Вибирайте те, що вам подобається.